Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Сьогодні на тебе чекають 30 питань з другого сезону гри в кальмара. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. У якій країні відбуваються дії серіалу? Це Південна Корея. Як звали головного героя? Сон Гі Хун. Яка була перша гра у другому сезоні? Це червоне світло, зелене світло. Який номер був у цього гравця? Це номер 001. Скільки часу було дано гравцям, щоб перетнути ігрове поле в першій грі? 5 хвилин. Скільки лотерейних квитків купив вербувальник? 100 квитків. Скільки гравців вибуло у грі червоне світло, зелене світло? 91. У яку гру зіграли Сон Гі Хун та вербувальник? Російська рулетка. Який номер отримав головний герой у другому сезоні? Номер 456. В якому номері готелю мешкав головний герой? Номер 410. Яка фігура на масці охоронця має найвищий ранг?
Це квадрат. На яку за рахунком гру вів набір вербувальник у другому сезоні? 36-та гра. Скільки вон становила фінальна сума призу? 45,6. Який номер було надано Таносу? Номер 230. Як звали гравця під номером 388? Це Кандехо. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Як називається корейська гра з п'ятьма каменями? Це Конгінорі. Скільки міні-ігор треба було пройти учасникам у другому сезоні? 5 ігор. Яка маска була у Кан Ноель? Це був трикутник. Який номер був у вагітної Кім Джон Хі? Номер 222. Скільки учасників вибуло у другій грі? 110 учасників. Який номер був у Чан Гемджа? Це номер 149. Якого охоронця взяли у заручники під час бунту?
Це квадрат. Танос ховав таблетки в намисті у формі чого? У формі хреста. Яка була головна мотивація Гіхуна у другому сезоні? Зупинити ці ігри. Який контент на YouTube робив гравець 333? Криптовалюта. Яка причина участі фронтмена в грі? Його дружина хвора. Чим закінчився другий сезон? Гіхун був схоплений. Що вербувальник пропонував бездомним? Хліб чи лотерею? Де Гіхун ховав трекер? У зубі. Що стало її причиною паніки у першій грі? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.